Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі кота. Ось такий виходить красивий кіт. Ось так кіт виглядає з іншої сторони. Робити паперового кота дуже легко. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Для того, щоб зробити кота, нам знадобиться два квадратні листки паперу, кожен розміром дванадцять на дванадцять сантиметрів, а також нам знадобиться клей та фломастери. Беремо перший листок і зробимо першу частину орігамі. Це буде голова кота. Беремо листок, складаємо його набік вдвічі, розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Розкладаємо назад. Всі чотири кута загинаємо до центральної лінії. Загнули перший кут, загинаємо другий кут, загинаємо третій кут і загинаємо останній четвертий кут. Розвернемо листок ось так. Від краю листка відступаємо невелику полоску і загинаємо листок на іншу сторону. Наводимо. Біля загнутого листка загинаємо іще один кут. Загинаємо так само, всередині залишиться невелика полоска паперу. Наводимо. Ось цей кут складаємо до початку листків.
Кладемо кут біля початку листків і наводимо. Розвернемо листок. Біля початку листка загинаємо кут. З іншої сторони, біля початку листка загинаємо кут. І зверху біля початку листків загинаємо кут. Перевертаємо на іншу сторону. І у нас виходить ось така голова кота. Беремо другий листок і зробимо другу частину орігамі. Це буде тулуб кота. Беремо листок, складаємо листок з кута в кут. Починаючи від кута, загинаємо листок вгору, ось так. Наводимо, розвернемо і перевернемо на іншу сторону. І у нас виходить ось такий тулуб кота. Тепер тулуб і голову кота потрібно з'єднати разом. Для цього беремо клей і наносимо клей на кінчик тулубу кота. Наносимо клей приблизно до середини листка. Приймаємо клей, беремо тулуб, беремо голову, голову перевертаємо. Перевертаємо тулуб і прикладаємо листок зверху. Рівняємо листок посередині між нижніми сторонами. Наводимо листок, щоб клей пристав. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер у нас виходить ось такий кіт. І тепер кота потрібно розмалювати.
Для того, щоб кота розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо кота так, як ви бачите це в себе на екрані. Тепер орігамі кіт вже готовий.